Всім привіт! Мене звати Сашко, і це відео на каналі It's Good trip, де ми дуже часто розповідаємо про велосипеди, про подорожі. Але сьогодні це не велоблог, тому що з велосипедного тут тільки от шматочок барану стачі. Сьогодні проте одне із найважливіших відео за весь останній час. Ця тема в певний час торкнулася мене, хоча повинна була торкнутися набагато раніше. І тепер я вже впевнений, що вона повинна зачепити кожного українця. Так, тепер я вже в цьому впевнений. Сьогодні я розповім про свій власний досвід переходу на українську, а також не свій досвід, а просто то, до чого я дійшов, що я вивчив для себе, чому це дуже важливо, чи навіть архіважливо. І так, сьогодні я вже знаєте, можна сказати, став націоналістом, тому що я проти лагідної українізації. І так, напевно, комусь це не сподобається, але тепер я вже навіть проти того, щоб казати: ну не треба зараз вимагати від людини, якщо вона не може, якщо їй складно переходити на російську зараз, не на часі, і так далі. Ні, зараз якраз на часі. При цьому я все ж таки зроблю ремарочку. Я знаю, що і деякі військові спілкуються російською. Дійсно, виключення є, і ми не можемо казати, що ну все. Ми не спілкуємося зі всіма, хто розмовляє там не українською. Але давайте про все по пунктам. Я прийшов на українську після 24 лютого 2022 року, тобто в цьому році. І так, я туга дум, тому що це треба було зробити набагато раніше, і тим більше, багато хто з моїх підписників про це казав. Дякую вам і вибачте. На жаль, до мене це дійшло тільки коли в Хуртеливо. Так, моя позиція по Україні і, звісно, по Росії, і по війні України з Росією завжди була чіткою. Я навіть завжди про це говорив. Я не приховував там, за якимись словами конфлікт, чи не все так однозначно. Ні, я завжди казав, що Росія агресор. Я знімав відео про Донбас, я їздив і спілкувався з місцевими людьми. Я розповідав про те, що саме. Росія напала на Україну. Так, нібито все нормально. Я такий собі російськомовний патріот України, що навіть звучить дуже сюрреалістично. Але якщо подивитись глибше, то я даю собі зараз вже звіт, що я весь час, який я веду канали, а це вже більше десяти років, у мене декілька каналів, я все ж таки спілкувався російською, і тим самим я годував і російську аудиторію також. Я створював гарний контент для росіян, і при цьому, що більш важливо, я не створював гарного контенту для українців, які бажали споживати його українською рідною мовою. А також я ще й не заохочував інших українців, таких як я, які живуть в Україні, але спілкуються російською, переходити на українську. Ми всі думали, ну. І так, норм. Навіть вже після повномасштабного вторгнення, хоч я вже й розмовляв українською і перевів канали на українську, я ще інколи знімав відео російською спеціально, щоб достукатись до російськомовної аудиторії. І Я навіть знімав відео, де розповідав, що ми же тут розговарівали на русском язикі і ніхто нас не ущемляв. Зачем ви це робите? В жопу їх. І от тільки зараз, хоча моя мова далеко не ідеальна, це шлях, мені потрібно її ще вивчати і вивчати, бо вона дуже красива, але при цьому непроста, глибока. І так багатьох слів я не знаю, і інколи я туплю. Але тільки зараз я можу себе назвати справжнім українцем. Бо по мені це і видно, і головне. Це чутно. Це такий вступ. А тепер давайте по пунктам, чому справді дуже важливо перейти на українську. І будь ласка, навіть якщо ви вважаєте зараз, от коли ви дивитесь на ці секунді, це відео, що це не так, не треба зараз піднімати цю тему. Будь ласка, просто послухайте ці пункти і вже потім зробіть для себе висновок, чи треба, чи не треба. А потім я розповім, як це зробити краще за все. І так, перше, українська єднає українців. А нам зараз єдність. Дуже сильно необхідне, навіть знаходячись за кордоном, зі мною неодноразово віталися незнайомі люди, просто тому що вони чули, що, наприклад, я з дітьми спілкуюсь українською мовою. Вони розвертались і там один раз мене привітали з Днем Незалежності, один раз просто почули і запитали: О, ви з України, звідки? І давай спілкуватись. Якщо б вони почули російську, що б вони подумали? Що я русня? Ну я так і думаю про людей, якщо чую російську мову. Грьобана русня, ну і звідси друге, якщо ти розмовляєш російською, то про тебе будуть думати, що ти з Росії, що ти росіянин, тобто розмовляти російською це автоматично асоціювати себе з вбивцями і гвалтівниками. Для мене це зараз найгірший сон, щоб про мене хтось подумав, що я частина цього імперського гімна. Ні, я навіть заради цього вже буду розмовляти українською, бо вона дуже сильно відрізняється, і зараз вже весь світ вміє на слух відрізняти українську нормальну мову від російської. Третє, якщо ти приймеш таке вольове рішення перейти на українську, навіть якщо все твоє оточення і навіть твоя родина з дитинства спілкувалася російською, це для тебе класна можливість бути першим, хто в твоєму оточенні, чи навіть в твоїй родині, чи навіть в твоєму роді. Почне користуватись рідною українською мовою, тобто, ти уяви, твої батьки спілкувалися російською, хоча, скоріш за все. Їх батьки, тобто твої дідусі, бабусі, вони спілкувалися українською, якщо вони жили тут в Україні. Хоча саме у поколінні наших батьків багато чого змінилося, і чомусь всі почали розмовляти російською. Про це ми теж поговоримо. Проте саме з тебе почнеться справжня українізація. Ну, ладно, це насправді було дуже ізічно, і ви зараз можете подумати: ти нічого нового не сказав. Тож переходимо до м'яса. Четверте, використовуючи російську, ти знаходишся у тому самому самому мовному просторі, і це означає, що ти споживаєш контент російською, і це означає, що ти споживаєш пропаганду російською, ти також її жертва. І ти скажеш: блін, я ніколи не дивився Соловйових, Скабєєвих, це смішно, але ти дивишся каца, ти дивишся Варламова, Дудя, Академіка і подібних. І не треба віднікуватися. Я бачу це по аналітиці в Ютубі. А це така сама руснява пропаганда. Ладно, я скажу просто про себе. Варламова я не дивився, але не тому, що я знав, та це теж пропагандон, тільки більш такий лагідний. Ні, я його не дивився, тому що він колись сказав погано про велосипедні шоломи. Ви, напевно, знаєте цю історію. Тобто причина зовсім не пов'язана з війною, з тим, що Росія завжди намагалась нав'язати нам все своє. Це було просто пов'язано з ситуацією, якої могло і не бути, і я б також дивився Варламова. Але Каца я дивився. І навіть після повномасштабного вторгнення я ще дивився каца. Дудя, я дивився, я дивився академіка і багато багато інших російських ютуберів. І це дуже важливо отут зрозуміти, що навіть ті, хто розмовляють російською і вам здаються гарними росіянами, що вони ліберали, вони проти війни і так далі, що це ті самі носії імперіалізму. Бо це єдиний мовний простір. Ви все одно під пропагандою. І найкраще це демонструє те, що найбільш російськомовні регіони були найбільш. Більш лояльними в Україні до Росії навіть після 2014 року спробуйте вгадати, хто ж був найбільш нелояльним, хто розумів, що Росія це ворог, тому що коли ти дивишся російською, ти все одно відносишся до цих крієторів, до авторів, до ведучих до цілих каналів медіагруп з якоюсь повагою, з розумінням і зі сподіванням, що та ні, це вони нормальні, і потім, коли вони вам починають розповідати, що росіяни нічого не должны, а особенно українцям, і ті, хто виїхали, нічого не долини делать. Вони нічого не можуть зробити. Ну ви розумієте, ви починаєте їх спочатку виправдовувати. Ну, типу, може дійсно так, може вони дійсно гарні. Люди, які споживають такий контент, теж не замислюючись, починають думати, що та ми один народ, ми ж можемо спілкуватись. У нас спільні інтереси. Я ж дивлюсь цей контент. А інколи як я робив, я і створюю такий самий контент, і ми навіть робимо колаборації. Ну, ви розумієте, наскільки все глибоко заходить. Я був дуже сильно за Україну. При цьому я робив контент з російськими блогерами, не російськомовними, а саме з блогерами з Росії. І от саме коли ти переходиш на українську і в медіапросторі, і в житті. Ти починаєш відокремлювати себе як окрему націю. Це дуже важливо. Тому що до цього навіть кордони фізичні вони в головах стають чимось таким, ну наче є, але ми все одно один народ. А після переходу на мову стається диво, будується та сама стіна, яку так сильно хотів побудувати Яценюк, тільки набагато краще. А Україна в цей час починає бути нацією з ідентичністю. А не просто горткою населення, яке тут проживає. Ну і п'яте. Я перейшов повністю на українську 24 лютого 2022 року. І знаєте, що дратує Росню більше за все після цього? Так, те, що вони нас не розуміють, вони не можуть зрозуміти, ну як це вчора ти розмовляв російською, а тепер якоюсь ще мовою. Це ж невигідно для тебе. Насправді це невигідно для них, бо вони тепер не можуть споживати цей контент. А також це для них розрив шаблону, тому що ну, як це хтось хто знає російську, може користуватися на не. Вона ж найкраща, вона найбільша. А дома ти на якому язикі розмовляєш? ну що ти себе насілуш, що ти себе мучаєш, з них просто тече гні через ненависть і до того, що ми розмовляємо своєю мовою. Тому давайте дратувати росіян. Це ж дуже важливо. І так я знаю, що багато хто хто зараз на фронті. Спілкуються російською, я не можу їх засуджувати. Я можу лише сказати величезне дякую кожному, хто знаходиться в лавах зсу. Проте я думаю, ви всі бачили те відео, де розповідається, що навіть російськомовні українські військові вночі переходять на українську, нехай навіть ламану, тому що в тепловізорі і росіянин і українець відображуються однаково. Ну, слава господу, що тільки деякий час. Давайте трохи відволочемось на історію, бо це також дуже важливо зрозуміти звідки це все до нас прийшло, адже ми розмовляли російською не просто так. Ми не просто так спілкувалися російською в школі, не просто так у нас в Києві були тільки уроки української мови та української літератури і історії, а все інше було російською. Не просто так ми з дитинства розмовляли російською мовою, не просто так, навіть наші батьки виховували нас російською. Це пов'язано виключно з тим, що Росія віками цілеспрямовано знищувала все українське. Вони навіть зараз намагаються пожартувати, що Україна це країна, україна на що українська мова це діалект, що це мова якої не існує. Хоча вони всі не освічені, вони не знають, що українська з'явилась як мінімум на 700 років раніше, ніж російська. Саме стара українською мовою, яка дуже нагадує ту мову, якою ми зараз спілкуємось, спілкувалась у Київській Русі більше тисячі років назад. Чому ж вони так впевнені, що українська це якась сільська, яка пішла від російської? Я вам розповім декілька фактів з історії: Московія і її царі регулярно на Намагались винищити все українське і, звісно, українську мову. Наприклад, в 1690 році російська православна церква заборонила видачу книг та було оголошено анафему на нові київські книги та релігійні твори українських авторів. А вже в 1720-му цар Петро І називає українську діалектом російської. При цьому він забороняє друк українських книг в Києво-Печерській друкарні і в Чернігівській. Здавалося б, ну як можна отак просто взяти і вигадати факт, що українська це діалект російської, адже люди могли просто погуглити, зробити рісерч і дізнати, що це не так. Ну так, по перше, гуглу тоді ще, начебто, ще ж не створили. Да? А по-друге, ну хіба це зараз заважає, коли є і Гугл, і інтернет, і все-все-все їм і створювати неяснуючі факти, і навіть докази для них. Ні, Росія не міняється в 1764 тому Катерина II написала конкретні правила, такий собі устав по зросійщенню. Причому не тільки України, а, наприклад, і країн Балтії і Фінляндії, наприклад, була заборонена початкова освіта українською. І от інколи знаєте, я їду чи в Латвію, чи в Естонію, і розумію, що там 90% населення спілкуються російською. По перше, я розумію звідки це пішло. По-друге, це відео також для вас. Починаєте спілкуватися своєю рідною мовою тут, до речі, хочу виділити Литву. тому що тут. Відсотків 90, якщо не більше, спілкуються саме рідною мовою. А моє покоління і люди молодше вони навіть не знають російською. До речі, те саме я спостерігав і в Грузії, тому що там старше покоління ще знає російську, а молодше вже ні. Ладно, повернемось до історії. 1863 рік. Олександр II видає Валуївський циркуляр, який забороняє друк будь-яких українських книг. І отут важливо розуміти, чим вони керувалися. Автор цього циркуляру Петро Валуєв. Тоді, Міністр внутрішніх справ імперії. Він сказав, що української мови не існує, не існувало і існувати не може. Ну, так сказати, з 2022-го смокчи Петро. При цьому він тоді додав, що всі незгодні – це вороги Росії, ну, Російської імперії. Відчуваєте, звідки напад насправді готувався? Але українчики молодці, і вони почали друкувати книги українською за кордоном і ввозити їх в Україну. І от в 1876 році той самий Олександр ІІ видає вже Емський указ, яким саме забороняється навіть возити українську літературу за кордону. В 1914 році Ніколай II забороняє видання українського друку. Чекайте, це ж вже було в 1933-му, да й потім пізніше, не буду вже в деталі вдаватися, в 60-х починається масове знищення будь-якої українізації. Я не буду зараз вже далі по датам, тому що відео вийде дуже великим, але про це відео в інтернеті і на Ютубі дуже-дуже багато. Можете подивитись чи почитати. Я просто хочу з цього зробити висновок і показати аналогію з тим, що відбувається зараз, під час російсько-української війни. Справа в тому, що там, куди Приходить Росія, продовжує знищуватись все українське, література, мова. Пісні в коментарях під нашими відео нам постійно пишуть, що нашої мови не існує. Тобто ми бачимо і чуємо рівно те саме, що їм нав'язувалося, чим вони жили останні багато сторіч. От вам факт: буквально від вчора взяти зі статті за New York Times. Як ви знаєте, Зсу звільнили Херсон 11 листопада 2022 року. Слава ЗСУ і дуже їм дякую за те, що ми можемо тут в цілому з вами. Ми а вже 13 листопада, після того як там побували деякі журналісти, на The Нью-Йорк Таймс вийшла стаття, в якій кажеться, що в Херсонській області і в Херсоні Росія намагалась зробити центр російської асиміляції та центр з викоренення всього українського. Наприклад, навчання в школах було російською, це нібито і зрозуміло під окупацією, так але при цьому учні повинні були казати іди. Ідентифікувати себе не як українці, а як росіян. В статті наводяться приклади, що за спілкування українською тебе могли реально заарештувати, а також не можна було використовувати і українські пісні. Тепер ви розумієте, звідки це тягнеться? І що спілкування російською це є пряма згода з тим вектором, який вони нам нав'язували сторіччями. Бути українцем і розмовляти російською це те саме, що бути зараженим якоюсь хворобою і не намагатись вилікуватись. Тобто, Просто носій смертельного вірусу це наша колоніальна травма, і навіть те, що нам здавалося, що це нормально спілкуватись російською, це якраз є ненормальним, і нам треба цього позбутись і більше ніколи не повертатись. Чи це нормально в Україні мати дві там офіційні мови, чи нормально українцю спілкуватись російською кожен день? Цього питання просто не може бути. Це архіважливо, і вони здавались питаннями. А чому російська імперія так цілеспрямо? Мовано і послідовно знищувала всеукраїнське і українську мову, а вона, і ми з вами досі тут. Я вам скажу, тому що раніше, в ті часи, де в принципі, як ми бачимо і зараз, для українців було важливим зберегти і мову, і в цілому ідентичність народу. Вони відвоювали право на рідну мову ціною власних життів. Зараз наші воїни відвойовують територію ціною власних життів, але будьте впевнені, що остаточна перемога буде тільки тільки тоді, коли ми дійсно відвоюємо нашу ідентичність, коли ми отримаємо перемогу не тільки в війні за території, а й в війні за розуми українців, і саме зараз, як я сказав, я став більш критичним до особливо контент-мейкерів. Вибачте, за англіцизм. Насправді я дуже гарно до англійської відношусь і зараз намагаюся її підтягнути. Тому що я вважаю це просто нечесно до себе, до аудиторії, в першу чергу, до українців бути українцем і створювати російською, тому що ну там аудиторія більше, ну люди так звикли і так далі. Це просто служити Росії. Я вважаю так, що українською можна створювати контент, який будуть дивитись десятками тисяч, як наш контент, сотнями тисяч, і навіть мільйонами переглядів. Але якщо цього не вистачає, ну переходьте на англійську. Наприклад, на нас ніхто не напав, хто розмовляє англійською. Головне не спілкуватись мовою вбивць. Особливо коли ти українець, і особливо коли в тебе є аудиторія це моя думка. І так, як я вже сказав спочатку, може виглядати, ніби я став націоналістом. Мені пофіг. Чесно, я реально більше не вірю в лагідну українізацію. Вона не працює, бо українці будуть відкладати момент переходу на українську, вони будуть казати, що зараз не на часі, зараз незручно, мені так зручніше спілкуватись, я з дитинства спілкувався, це мова моїх батьків, і так далі. і так далі. Мільйони виправдань, але це все булшіт. При цьому я хочу наголосити, що у нас ніхто не забороняв використати російською в побуті, і мені здається, що жоден закон і в майбутньому не. Будуть цього робити, тобто всі заборони стосуються тільки сфери обслуговування та медіабізнесу. Мені дуже сподобалася фраза ведучого подкасту ХПЗП Кості Трембовецького. Ми переможемо тоді, коли почувши російську на вулиці в Україні, будемо точно знати, що це іноземець. Ну, золоті слова, і як я обіцяв, давайте ще трохи про те, як перейти на українську, щоб вам було легше. Насправді це не буде дуже легкий процес, але якщо ви живете в Україні чи якщо ви просто українець, то ви напевно все ж таки знаєте цю мову. Просто перейти і спілкуватися з нею постійно буде спочатку психологічно трохи важкувато. Наведу вам приклад з власного життя минулого року влітку. Ми з каналом Хащі з його ведучим робили презентацію у одного із відомих. Брендів, і ви знаєте, він вийшов і зробив презентацію свою частину українською. Я теж хотів, і я думав, блін, як було б круто, мені дійсно хотілося, але я розумів, що я зараз почну помилятися, тупити і не бути самим собою. І тому я вийшов і зробив все російською. І в принципі, минулого року це було ну ніби нормальним. Хоча я навіть сказав, що я хотів би так само вільно спілкуватись українською. Проте, знаєте, що я розумію, якщо сьогодні ця ситуація відбулась би. І навіть якщо я зараз би ще не перейшов на українську, якщо б я вийшов і почав би розмовляти українською, використовуючи інколи суржик, інколи туплячі, інколи помиляючись, ніхто би не сказав, Саня припини знущатись над нами над собою. розмовляй так, як тобі зручно. Ні, мене б всі підтримали, тому що зараз це і потрібно, і до того ще і модно. Зараз модно розмовляти українською, і це насправді теж дуже круто. Тому не бійтесь переходити. Єдине, що я вас попрошу зробити в своєму оточенні, попередьте людей, я переходжу на українську, просто щоб вони знали, що це ваше рішення, ви не просто так зараз помилились і розмовляєте не тією мовою, що і завжди, щоб всі були до цього готові, і тоді вони вас підтримують. Більш за те, чуючи, як ви намагаєтеся і як ви навіть помиляєтеся, перший час вони будуть думати, якщо він так може і. Його ніхто не засміє за те, що він так спілкується, то і я зможу. Тобто, ви ще будете і прикладом для інших, і навіть мотивацією. До речі, те саме я колись почув і від Андрія Єрмоленка, футболіста, на прес-конференції він відповідаючи на запитання про українську мову і чому він перейшов. Він пояснив, що раніше просто соромився, тому що мова в нього була не ідеальною. Але коли йому сказали, що чувак в тебе дуже круто виходить, давай продовжуй, Він сказав: круто, я буду продовжувати. До речі, там якийсь тіп з ним поряд сидів. Я не дуже шарю, але він сказав Я тоді теж буду. Я теж буду спілкуватися тоді українською. Тож, перше, друзі, не бійтесь. Наприклад, Саня теж зараз не розмовляє українською ідеально, як і я. Для цього повинен пройти час, але краще так, ніж мовою вбивці. Друге, перестаньте споживати російське повністю. Тільки в тому випадку, якщо ну дійсно треба для якоїсь роботи чи такого контенту немає української, і він вам ну дуже сильно прям потрібен. Е, хоча якщо це розважальний контент, знайдіть краще український. Я, наприклад, знайшов для себе українські техноканали, стрімерів по улюбленим іграм, навіть вперше в житті почав дивитися стендаперів, тому що вони українською блін офігенні. І до речі, контент-крієтори саме зараз час створювати контент українською, тому що на це є попит. Тут дуже важливо, що відмов. Вишись від споживання російського контенту, ви перестаєте підтримувати війну. Ви перестаєте спонсорувати росіян, які вбивають українців, і ви скажете, Саня, про що ти у них ж немає монетизації з Ютубу на Росії? Дійсно монетизації немає. Проте саме ти сплачуєш їм цю війну, тому що вони платять податки. Чому тому, що в Україні та і в інших цивілізованих країнах монетизацію не вимикали, і коли ти дивишся контент не з Росії, то вони отримують за це гроші і вони сплачують податки. Які йдуть на підтримку війни проти українців, навіть якщо вони проти війни, чи навіть якщо вони в змозі водити хороводи проти війни? Третє, розмовляйте українською не тільки на людях, а і вдома, і з друзями. Бо треба почати думати українською. Дуже важко, до речі, спочатку починати якось нервувати українською чи виражати якісь емоції, ви переходите на російську. Це нормально, але намагайтеся, все ж таки, завжди робити це українською. Для мене, наприклад, показовим. Було коли спочатку перші місяці я, роблячи повторення підходів, там підтягувань, наприклад, рахував про себе так раз, два, три, а потім о 4, 5, 6. Тобто, коли ти починаєш вже думати українською, це дуже важливо. І до речі, якщо ти будеш постійно переходити то на українську, то на російську, то в тебе не буде розширюватись словниковий запас. І ти будеш українізувати просто російські слова, наприклад, желізо, «топливо», двигатель чи неділя замість заліз. І паливо, двигун і тиждень, і до цього ж пункту не відповідайте російською, навіть якщо до вас звертаються російською, робіть це українською. бо Будь-який українець це зрозуміє. А якщо до вас звертається русняну, то просто вдарти його, я не знаю. Звісно, як я й казав, виключення є. Якщо, наприклад, на англійською спілкуватись ще незручно, а людина дійсно не розуміє там українську мову, якщо вона з Казахстану, з Грузії, чи ще звідкись і вам треба якусь комунікацію налагоджувати. Четверте, приберіть російську з гаджетів. Я перевів свої смартфони на українську, комп'ютер на українську, і навіть прибрав російську розкладку. Розгортку бачите, це непогано. Я не буду це вирізати, помилятися це непогано зі своїх гаджетів. Навіть коли доводиться відповідати російською, щось набирати на клавіатурі, то ну що там, немає літери. «Е», то в сраку її літеру і можна замінити. А так я думаю, що всі зрозуміють до того ж, є транслід. Припустимо, після цього відео ви дійсно захотіли і вирішили перейти на українську. Я просто дам вам практичну пораду. Використовуйте українську протягом 21 дня, бо саме стільки часу необхідно зазвичай людині для набуття звички. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І якщо у вас є друзі, які також хочуть перейти на українську, чи ви знаєте таких людей, можете їм просто надіслати це відео. Навіть якщо ви не знаєте, пошерте його десь в соціальних мережах. Таким чином ви допомагаєте розвиватись українському YouTube, це важливо. А по-друге, ну ця тема дійсно сама по собі важлива, і нехай люди про неї дізнаються. Не забувайте, що зараз канал живе за рахунок вас. Ви такі самі креатори, ви спонсори цього каналу в прямому і переносному сенсі. Ви можете стати спонсором на YouTube, ви можете підписатись на Patreon. І, до речі, там для вас також кожен тиждень виходить додатковий контент. Дякую, що подивилися відео. Всім пока.